Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Коротеньке порівняння. Два трактори Kubota. Kubota G L двісті двадцять на двадцять дві сили і G L двадцять сім. Коротеньке порівняння зробимо по ціні, вже неодноразово озвучували, але ціни за комплект на майданчику в Івано-Франківську з ґрунтофрезою десять п'ятсот за двісті двадцять і одинадцять триста за G L двадцять сім. Кабіна без кондиціонера, кабіна з кондиціонером. Всі решта функції, рівень горизонту, все в принципі одинаково. То, що тут ґрунтофреза метр сорок, тут ґрунтофреза буде метр е, начіплена. Вона є метр п'ятдесят. А, тепер по колії. Зрозуміло, відмінність суттєва. Метр, метр десять і колія метр двадцять, метр там тридцять можна робити, а по задніх там на павуках і до метр сорока по центрах коліс. Розмір шин, зрозуміло, відрізняється. Задні одинадцять і два на двадцять шість, передні вісім на шістнадцять G L двадцять сім. До двигуна зараз повернемося. По двісті двадцятому колеса дев'ять і п'ять на двадцять два і шість на чотирнадцять передні. По шинах зауважень немає як в одного, так і другого трактора. А, реально дуже достойний стан шин. Так, тут двигун D чотирнадцять шістдесят три об'ємом тисяча чотириста шістдесят три сантиметри кубічних. Цей двигун ставиться до двадцяти п'яти сил на куботах від а, там, двохсотої до двадцять п'ятої. Тут двигун вже буде більшого об'єму, тисячу, давайте подивимося, тисяча п'ятсот три, тисяча чотириста дев'яносто вісім сантиметрів кубічних і потужністю двадцять сім сил. А, по відмінностях, що ще може бути? Коробки U-Shift на вісім передач, два режими, реверс, пам'ять ґрунтофрези, коробка вісім передач, два режими, реверс і теж пам'ять ґрунтофрези. Вал відбору потужності одинаково, п'ять, чотири вперед. От давайте заглянемо. Що тут? чотири вперед і одна назад. Від п'ятсот сорок там, до двох тисяч. Що тут швидкий розворот є, вмикається з переднім приводом, але є супершвидкий ей ді, підгальмовує одне колесо. А... Давайте заглянемо тут.
Бачимо, що швидкий розворот є з підключенням переднього приводу, а от вже супершвидкого немає. Трішки старіша версія. По валу відбору те саме, чотири вперед, одна назад. В принципі, крім <clears throat> кондиціонера наявності в двісті двадцятому, відсутність в, але є пічка в двадцять сьомому. І от перекривається пічка. Так. В принципі, більше якби і немає. По ціні різниця є, але не суттєва, трішки новіший рік, а не по, по роках ми. Це до дев'яносто шостого року випускався, ця, ця, випускалася ця модель. От бачите, там восьмий місяць дев'яносто п'ятого року. А відразу глянемо тут. Тут е, перший місяць дев'яносто третього, оскільки реально джелі на дві цифри, там двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять один, до дев'яносто третього випускалося. І ще раз це підтвердження, власне, рокам випуску. Ну, такі два красені з кабінами. Тестуйте, приїжджайте. Або онлайн проведемо вам огляд, або надамо відео, якщо не маєте можливості приїхати до нас на майданчик і самі протестувати ці тракторці. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. Всім успіхів, миру та перемоги нам. До побачення.